Вітаю, шановні колеги! Сьогодні наша мова піде про те, як виставити групи, підсумкові ці групи і як виставити семестрову оцінку досить легко і просто. Зараз показую на своєму прикладі, але ж в мене один час на тиждень, і тому поточні групи оцінок ми домовлялися в таких предметах, де одна і менше годин, не виставляти. Я взяла, перенесла свою тематичну, розкидала їх по цим групам. Зараз ми бачимо першу чверть, да, це жовтень місяць, таким чином. І після цього видалила тематичну, яка стояла, після чого я зайшла в пункт додатково, розрахувати підсумкову. Тут я обрала, у мене, дивіться, у мене ці підсумкові групи стали після 22 жовтня. Тож я, коли зайшла розраховувати підсумкову, я обирала саме 22 жовтня. І обирала, ну, наприклад, на наступний урок, у мене там третій урок, я рахувала четвертий урок і обирала дати. Це був вересень, з вересня і по жовтень. За цей період мені система порахувала підсумкову. От підсумкова. Таким чином я розрахувала групи підсумкові. Це та ж сама тематична оцінка, тільки вже відповідно до індексів НУШ. Я вже зараз вам показую кінцевий результат, оскільки система висне, ну і незручно було мені записувати таке відео. Тож, аналогічно я розставила групи за другу тему. Ще раз наголошую, що це я зробила лише для того, щоб показати вам як приклад. Вчителям, яких одна година і менше, достатньо, щоб ви просто оці групи виставили. Тепер, дивіться, як же тут увага. Якщо ви не виставляли оці групи поточні оцінок, тому вам потрібно було б виставити їх вручну, оці підсумкові. Тут ми виставляли вручну, да, так само вам і підсумкові треба виставити вручну. Ви заходите в індекс НУШ, обираєте свій індекс, який вам потрібен. Да? Далі вибираємо дату, після якого вона має стояти. Час уроку, ну, я обирала наступний урок, у мене третій за розкладом, я вибирала четвертий.
І в мене все зберігалось. Так само оця група могла бути виставлена. І тоді ви вручну виставляєте оцінки, ну, оці підсумкові групи. Після того, як у нас виставлено підсумкову групу, ми виставляємо семестрову оцінку. Вона формується автоматично. Знову ж заходимо додатково, розрахувати семестрову, обираємо, що у мене там 24 був останній урок, я вибрала 24 число, у мене третій урок за розкладом, я його поставила четвертим і розрахувала. І після певного періоду, тому що система обраховує, ці групи, вони виставлено автоматично. Ну, я так спеціально оставила одну дату для того, щоб трошки відділити. Все, оце ось що вам потрібно. Який висновок? Ті вчителі, які мають більше, ніж одну годину, виставляли протягом однієї теми свої індекси в поточну оцінку, мають сформувати через оцей пункт додатково, розрахувати підсумкову НУШ. Після того, як підсумкові у вас кожної теми сформовано, ви так само формуєте семестрову, вона обчислюється автоматично. Дякую за увагу!